Добрий ранок, ма.
О, добрий ранок.
А на твоей кровати лучше спится, блин, чем на моей.
Мала, не видумуй, у всіх одинакові матраси.
Ма, а де моя сіра футболка, щось я не можу її знайти? Hello Kitty.
Откуда я знаю? Там, де ти її поклала, там і лежить.
Нема.
Ой, мала, ну ти вічно десь щось запхаєш і не знаєш, де воно. Ти ж знімала, не я, шукай іди.
Блин, ну ладно, буду в цій. Колись знайдеться.
Ну, як завжди, потім окажеться, що вона десь під кровать вже зацвіла.
О, привіт. Поставте під відео подобайку. Якщо буде більше подобайок, буде більше відосів. Ставте вподобайки. А в коментарях напишіть, будь ласка, що я хотіла вас запитати? А, як часто у вас виключають світло? У нас вообще не виключають, зато нас обстрілюють. Ха! З утра до вечора, з вечора до утра. Херсонську область стирають з лиця землі. Так, ладно, це не смішно. Так, де туалетна бумажка, блин, опять? Ма! А що, у нас немає чим що? Бумажки нема туалетної.
Господи, в тебе що сьогодні, очки запотіли чи що? Як завжди, бумага в шкафчику, мала, дивись хорошо.
Мама, та нема, блин, я тобі кажу, йди дивись.
Та що ж це таке, га?
Давай, покажи, я подивлюсь, де.
Це ти в мене зараз получиш, мала, це ти, мабуть, і в школі така невнимательна, да? А, гля. Точно немає.
Ну, я ж тобі кажу, що нема.
Нічого не можу понять, а я ж вроде би купляла. Ну піди візьми ці салфетки на кухні.
Бачиш, мама, ти така сама, блін, растяпа, як і я. А на мене ще щось, блін, кажеш.
Так, не умничай, сьогодні куплю. Не поняла. А що це там таке?
Де?
У стиральній машинці це що, вещи постирані чи що?
Мам, а що удивительного в том, що у стиральной машині лежать постирані речі?
А на що ти машинку включала так рано?
А чого я? Га? Я нічого не включала вообще-то.
Як це ти не включала?
Отак, це я включала, тільки наоборот, не включала.
Ну так і я не включала, здрасте.
Мама, я вже, блін, починаю переживати за твою пам'ять.
Мала, це вже не дуже смішно, якщо чесно.
Ма, та я даже не знаю, де там яку кнопку нажимати. Ти що, гониш чи що? Я як нажму, так вона і поламається, блін.
<laughs> Мала, ну так а хто її включав? Я її не включала, щоб я включила і забула, чи що, що я стираю.
Ма, я не знаю, що ти на мене, блін, наїжджаєш? Може, це Лена?
Та Лена ще спить, ти ж тільки що проснулась вместе з нею на кроваті в мене, мала. І чого б вона посеред ночі тут стірку ставила?
Так, а я чого посеред ночі ставила б ту стірку, ма?
Тю, господи, так що це? Я поставила і забула, чи що? Боже, аж страшно. О, усьо і сіра футболка, що ти утром шукала її, диви, постірана тут.
Слава Богу, бачиш, це означає, що в мене немає ніяких проблем з пам'яттю.
Ага, так немає у тебе проблем з пам'яттю, що ти запхала свою футболку сюди на стірку, да й забула, і пів утра ходиш її шукаєш. Вообще нема проблем з пам'яттю.
Мама, вообще-то це не так страшно, як, блін, включить ночью машинку і забудь про це. Так можна газову плиту включить, блін, і хата згорить.
Так, все, мала, хватить лендіть, неси тазик, витягуй вещи і йди вішай.
Давай. Ну що його мама постирала? Ну я ж просила, блін. Ма! Ну ти що ти, блін, постирала мою игрушку, а тепер вона вся облізла і не блистить.
Боже, та не трогала ніяку твою игрушку, чого ти кричиш?
Да, мам, вона сама залізла у стиралку постираться, да?
Мала, я тобі сказала, я нічого не стирала, отстань від мене, у мене і так голова болить, он не виспалась, блін. І ти ще ходиш оце донімаєш, кричиш на всю хату. Не трогала я.
Ма, а може це привидение?
Да, точно. Взяла, собрала твою футболку, игрушку постирала, да, туалетну бумагу десь заховала. Точно привидение, це йому нема чим заняться більше, да?
Та ні, я, блин, ничего не понимаю, кто это сделал.
Ой, мала, займись лучше делом і не буде дурне в голову лізти.
Ма, я усе читаю, блин, сколько у людей разных ситуаций було з цим полтергейстом, блин.
Господи, мала, ти можеш понять, що цього всього не существує, ні привидінь, ні полтергейстів, ні домових, нікого не существує.
А чого вони пишуть, що существує?
Щоб ти читала це на їхніх сайтах, у цих дурних, і дивилась паралельно рекламу, а вони на тобі гроші заробляли. От і все.
Так тут нема реклами ніякої, ма. Мам, а може це дух ще у той відьми, що тобі голос із-під кроваті казав, що відьма сусідка помре. Може, це вона за тобою ув'язалась і живе тепер в нашій хаті?
Так, мала, пожалуйста, давай без оцих разговоров, хорошо? У нас нічого не завелось в хаті, тут нічого ніхто не живе, кромі нас. Може, мишеня якесь залізло, пошкребло, то, а ти кіпішу на всю хату підняла, більше, чим та миша.
Ого, нічого себе, блін, мишеня, аж всі, блін, проснулись, да?
Да.
Добрий ранок.
Ха, нічого себе, добрий ранок, 2:30 вже.
Слава Богу, королева прокинулась, блін, добрий ранок.
Ой, повірте, якби ви ночі робили те саме, що і я, <laughs> ви б теж спали до 3.
А що ти, Леночка, робила?
Ой, мала, мені було б інтересніше спросити, що ти ночі робила.
Я?
Угу.
Ну що я мала робить? Лен, спала, блін, що за дебілячі вопросы?
Та ти що, а ти уверена, що ти спала?
На що це ти намікаєш?
Кстати, що там, стирка достиралась уже, я надеюсь?
Не поняла.
Ой, сейчас вы все поймете. Сейчас я свій ночний мини-влог продемонстрирую вам на тельчику. Сейчас я подключусь, і ви побачите, хто що ночью делав. Пожалуйста, дивіться. Сейчас я громче сделаю. Ма. Ма. А мала де, блін? Я опять почула, як щось шарудить, зайшла на кухню і пожалуйста.
Це що, я?
Ну, а ти що, не бачиш, що це ти чи що?
Мала. Мала.
А!
Що ти робиш?
Лена, я сплю, блин. Що ти хочеш, мешаешь мне?
Де ти спиш, на кухні чи що, мала? Я в шоке. Сейчас сколько? 5:30 утра. Мала.
Я постирала обезьяну.
Яку обезьяну?
Обезьяна.
Мала.
Алина, обезьяна.
А, понятно тогда.
Диви, зараза, а? А на мене наїжджала, що це я постирала.
Мала. Боже, ну що це за приколи, гля? Мала. Опа. Привет. Здрасте. Дайте, дайте, скажіть пару слов. Мала. Мала. Куди ти йдеш? <laughs> Ти чуєш мене? Я в шокі. Ну і куди ти прийшла?
Писать.
І що ти будеш делать?
Писать.
А ти для цього на унітаз хоча б сісти не хочеш? Мала, ти хочеш так обделаться на ходу чи що, стоя? <laughs> О боже, зомбарь, куди ти преш? Свет везде повключала. Що ти свет везде врубила, мала? <laughs> Куда ти тянеш? <laughs> Щас. Куда ти це несеш?
Ховать.
Ховать? А от кого ховать? От кого?
Де, куди вона його пре?
Мала, от кого ховать?
Скитайця ховать, бабушкиного.
А що він зробить з цією бумагою? Мала, ти ховать несла.
Ага.
Щоб ви понимали, вона ж сюди забилась между креслом і шкафом. Так, мала, все, харе балдеть. Давай, подъем. Мала, мала, вставай. Давай, давай.
Боже, що ти хочеш, Лена, блін?
Що я хочу? Що ти робиш тут?
Сплю, блін, що не видно чи що?
Видно.
Лена, блін!
А не смущає? Що, заклякла шия? Не смущає, де ти спиш, ні? В шкафу, да-да.
А що ти мене, блін, знімаєш?
А що хочу, снимаю, що такое?
Іди спать.
Давай, давай.
Та не снимай.
Ага.
Блін, Лена, блін, бери нафіг телефон.
Лунатик, лунатик. Боже, капец. Вот така фігня, малята. Мама буде в шокі утром, наверное. Ну, все.
Я в шокі.
От що я робила, поки некоторі спали.
А я голову ламаю. Чи це у мене така пам'ять стала? Таблетки вже хотіла купляти. Чи що воно случилося? Це от що.
Так що, мала, ти лунатик.
А як це? Чого я нічого не помню?
Боже, це ж надо таке, а боже, хорошо, що ще нічого в хаті не зробила, не підпалило ніде, нічого не перекинуло, на стекло не наступило.
Ну ми ж не будемо кожну ніч тупо просипатися і ходити за нею, щоб дивитися, щоб воно нічого не начудило. Надо з цим щось делать.
<laughs> Ти представляєш, га? Так, сейчас надо тете Наташе, наверное, позвонить, повести її або обследовать, або якісь таблетки, щоб вона сказала, що їй лучше попити. Так, це все оце твої ігри і планшети. Давай сюди. Надивишся отих відео всяких страшних. Нервна система не віддихає, блін, і все, а потім оце лазиш. Лен, закинеш мені це відео, хорошо?
Ага, сейчас перекину. Мала, я на YouTube виложу.
Боже, гля, запхало, як воно туди ще достало, блін. А я вже думала в АТБ їхати, бумагу куплять. Я ж пам'ятаю, що у нас ще більше, ніж півпачки. Ой, мала.
А з вами таке було?